Плануєте ремонт ванної кімнати? Тоді це відео для вас. Важливо не просто підібрати гарну плитку, а вибрати матеріали, які витримають вологу, пару та час. Вітаю! Ви на каналі GOST, маркетплейс якісних будматеріалів. Сьогодні ми розберемо, які матеріали справді витримують умови ванної кімнати і на чому краще не економити. Чому вибір матеріалів для ванної кімнати особливо важливий? Ванна кімната – це зона з підвищеною вологістю, де будь-яка помилка в виборі матеріалів може призвести до грибка, відшарування плитки чи здуття підлоги. Тут важлива не лише краса, а надійність, довговічність та вологостійкість. Поговоримо про оздоблювальні матеріали для стін. Керамічна плитка. Плюси і мінуси. Плитка – це класика, яка не втрачає актуальності. До її переваг відносяться водонепроникність, простота в догляді, широкий вибір форматів і кольорів. А серед недоліків можна зазначити необхідність професійного укладання, можливу слизькість поверхні, якщо вона не має матового або рифленого покриття, мозаїка для ванної, стиль і практичність. Мозаїка – це плитка маленького формату, часто на сітці. Ідеально підходить для ніш, душових зон та округлих поверхонь. Виглядає ефектно, але вимагає більше роботи при монтажі. Також ви можете комбінувати маленьку мозаїку з великою плиткою. Це економний та стильний варіант. Панелі ПВХ – бюджетне рішення. Для швидкого та недорогого ремонту підійдуть панелі з ПВХ. Вони легко монтуються, не бояться вологи та приховують нерівності. Але пам'ятайте, це тимчасове рішення, не такий міцний та естетичний, як плитка. Вологостійка фарба для стін. Якщо хочете мінімалізм, то обирайте фарбу для вологих приміщень. Вона створює паропроникне покриття, стійке до конденсату. Ідеальне для верхніх зон або стін, які не контактують з водою. Матеріали для підлоги. Керамограніт і його переваги. Найкраще рішення для підлоги у ванні – керамограніт. Він надзвичайно міцний, не ковзає, не боїться вологи та температурних змін. Підійде навіть для системи тепла підлога. Наливні підлоги для ванн. Це сучасний варіант полімерна або епоксидна підлога, що утворює цілісне водонепроникне покриття. Має глянцевий або матовий вигляд, легко миється, не має швів, у які може потрапляти вода. Водостійкий ламінат. Чи варто використовувати? Сучасний ламінат з вологостійким шаром. Може використовуватись у ванні, але лише за умови якісної гідроізоляції під ним. Підходить радше для поєднаних санвузлів або гостьових ванн, але не для щоденного інтенсивного користування. Матеріали для стелі. Натяжні стелі у ванні. Найпопулярніше рішення сьогодні. Вологостійкі ПВХ-полотна не бояться пари і навіть можуть утримати воду у випадку з затопленням зверху. Монтаж швидкий, дизайн будь-який.
Панелі та вологостійкий гіпсокартон. Як альтернатива можна використати вологостійкий гіпсокартон або пластикові панелі. Гіпсокартон дозволяє вбудовувати освітлення, створювати рівні площини. Головне – обробити стики гідрофобними матеріалами. Гідроізоляційні матеріали. Перед будь-яким оздобленням гідроізоляція – обов'язковий етап. Рулонна гідроізоляція. Наклеюється на підлогу та нижню частину стін. Створює суцільний бар'єр для вологи. Часто застосовується під плитку або наливну підлогу. Обмазувальна гідроізоляція. Найзручніший варіант для домашнього ремонту. Наноситься валиком або пензлем, заповнює пори, створює еластичний водонепроникний шар. Підходить для всіх типів приміщення. Просочувальні склади для захисту. Такі засоби глибоко проникають у бетон або штукатурку, роблячи матеріал водовідштовхувальним зсередини. Ідеально для обробки стін перед оздобленням. Ремонт ванної кімнати – це не лише про стиль, а й про надійність та безпеку. Вибирайте матеріали, розраховані на вологе середовище, і довіряйте перевіреним виробникам. Напишіть у коментарях, які матеріали ви обрали для своєї ванної кімнати. Якщо хочете купувати якісні матеріали від перевірених виробників, переходьте на маркетплейс GOST.UA. Посилання в описі під відео. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео.